Ну і новинки сьогодні. У Калгарі проблеми з житлом. Майстер-клас з GPT для підприємців. Росія планує ядерні випробування. Про всі ці новини у Твої новини Calgary. Усім привітики! Рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Невимовно щасливо розпочинати новий робочий тиждень разом з вами. Мене звати Anhelina Taran, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі. І я вже назбирала для вас новин і готова ними ділитися. І перша новина буде такого особистого характеру. Я трішки сьогодні проспала. І якщо у вас сьогодні сталася така сама історія, будь ласка, підтримуйте мене лайком, тому що ну всі ми люди, ну з усіма буває, але новини не сплять і вони вже готові до зустрічі з вами. Та щоб цього тижня було легше входити в робочі справи і, звісно, берегти своє здоров'я, я пропоную вам, як завжди, зазирнути до української кав'ярні у місті Калгарі, спробувати вітамінного, трав'яного, натурального, смачного чаю, який підніме ваш настрій і заспокоїть ваші нервові клітини від сьогоднішніх новин. Ну, а я не буду відтягувати час і пропоную переходити саме до них. Розпочнемо з актуальності. восьмого листопада відзначають День містобудування. І зараз Канада зіштовхнулася з проблемою житловою, що не всім вистачає житла, люди в пошуках, постійні перегляди, постійні запити на цю тему. Давайте розбиратися взагалі, що з цим робить держава і де можна знайти двохкімнатні та трьохкімнатні квартири у Калгарі. Міська рада Калгарі розглядає можливість подовжити програму, яка дозволяє власникам додаткових житлових приміщень не платити реєстраційні збори до дві тисячі двадцять шостого року. Що ж таке додаткові житлові приміщення? Це самостійні частини у будинках, такі як підвали чи приміщення в задньому дворі з власною кухнею, ванною кімнатою, спальнею та окремим входом. Зазвичай вони використовуються власниками для заробітку та покриття іпотеки, здаючи їх в оренду. Продовження програми допоможе власникам додаткових житлових приміщень привести їх до стандартів безпеки. І це відповідає новій житловій стратегії міста. Важливо пам'ятати, що в місті існують тисячі незареєстрованих ось таких додаткових приміщень, які не відповідають стандартам якості, і там або проблеми з санвузлом, або проблеми з кухнею, але вони існують, і їх потрібно реєструвати. За останніми даними, кількість реєстрацій зросла, і це особливо важливо в контексті проблеми доступності житла. Продовження програми також має фінансові наслідки, оскільки місто вже звільнило близько п'яти цілих вісім десятих мільйонів доларів у реєстраційних внесках. Якщо програма продовжиться із поточною кількістю подачі заявок, то місто може не отримати близько однієї цілої тридцять п'ять десятих мільйона доларів річних доходів. Важливо, що продовження програми має значення для всіх мешканців міста, оскільки це може покращити стан житлового фонду та зробити житло безпечнішим для всіх. До цього мешканці мають висловити свою думку щодо подовження програми і дати зрозуміти своїм представникам в міській раді, чи вони підтримують це рішення.
Спільна дія має важливе значення для вирішення житлової проблеми у місті Калгарі. А я хочу нагадати вам про проект, який раніше згадувала у своїх новинах. Проект Astra Living. Він підтримується містом Калгарі і надає змогу заселитися у двохкімнатні та трьохкімнатні квартири. Ви вже можете бронювати перегляд цих квартир, і зовсім скоро ми побачимо, як вони виглядають зсередини. Цього тижня, десятого листопада, будемо відзначати День бухгалтерії. І я намагаюся шукати новини для майбутніх підприємців про податки, про різні системи, які допоможуть вам започаткувати свою справу у Канаді. І от цими вихідними я відвідала один з тих івентів, про який вам говорила. А на ньому говорили про те, як відкрити свою справу, як зареєструвати свою компанію, яку форму краще обрати і взагалі до чого бути готовими, якщо ви хочете мати власний бізнес. Пропоную трішки подивитися, як це було, і дізнатися, з якими ідеями та стартапами зараз тут наші українці планують розпочинати свою справу.
Адаптація пройшла чудово, ідеї для бізнесу є, е, зупиняють інвестиції, е, але зараз в пошуках, як це зробити, кікстартери і так далі.
Під час зустрічі Тетяна ділилася дієвими порадами, такими як не платіть гроші без інвойсів, відкривайте бізнес-аккаунт і авто використовуйте у ваших бізнес-цілях. Кожен учасник також пройшов тест, щоб зрозуміти, наскільки він готовий до відкриття свого бізнесу. А я запиталася, який бізнес планують відкрити українці у Канаді.
Е, Я була вже на майстер-класі Тетяни попередньому. Я привела чоловіка, аби він це все почув.
Велика різниця між Україною і Канадою в сфері, в бізнес-сфері і в сфері налого оподаткування. І розкладати, розкладати цю кашу, яку, яка в нас наразі в голові, по поличках, і йти до нашої цілі.
Поки що бізнес-ідея, а ось яка заключається в продажу продукту онлайн, тобто e-commerce. Про продукт зараз ще мало що можу сказати, але сподіваюсь, в лютому двадцять четвертого ви дізнаєтесь про це. Дякую.
І тут все просто, ми плануємо відкрити construction бізнес. <laughs> Все.
Все, все довольно просто.
Да. Шукаємо, де нам шукати клієнтів, шукаємо, які матеріали і де шукати партнерів.
Про наступні зустрічі та навчання від First Choice Accounting і Tax ви зможете дізнатися в описі під відео. Я вкотре переконуюся, як класно і важливо відвідувати події такого формату, бо ви знайомитеся з новими людьми, ви ділитеся своїми ідеями, ви отримуєте професійні поради від людей, які так само колись прибули до Канади і за двадцять років побудували свій бізнес, допомогли іншим бізнес. І я знаю, що таких подій дуже багато, і я знаю, що у вас багато запитів і питань. Будь ласка, пишіть в коментарях, що вас цікавить, Буду знаходити для вас професіоналів, спікерів і будемо разом будувати своє життя в новій країні і робити так, щоб всі мрії стали реальністю. А Росія все ніяк не вгамується, і будемо говорити про те, як Канада реагує на бажання Росії відкликати договір про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ Канади. Канада вважає, що цей договір відіграє важливу роль у встановленні глобальної норми проти випробувань ядерної зброї і є життєво важливим компонентом міжнародного миру та безпеки. Канада закликає Російську Федерацію скасувати своє рішення, а тим часом очікує від неї продовження підтримки глобальних правил проти ядерних випробувань. Так йдеться у заяві зовнішнього політичного відомства. Федеральний уряд також закликав вісім країн, які ще не ратифікували договір, без зволікань зробити це. Можливо, я комусь про це скажу вперше, а можливо, хтось про це вже чув, але Володимир Путін, президент Росії, підписав ратифікацію договору про відкликання всеосяжних ядерних випробувань. І з цієї нагоди почалися знову мітинги, і ось в неділю, п'ятого листопада, українці у місті Калгарі також вийшли на мітинг. Давайте подивимося, як це було.
Я з Херсонщини, я з міста Олешок. Мені дуже боляче про це говорити. Моє місто просто рівняють з землею. Людей вбивають, людей забирають на підвали навіть е, за підтримку України, навіть якщо знайдуть прапор України. Це дуже страшно. Це просто не передати, і це зрозуміють не всі.
А яка зараз ситуація у вас в місті?
Немає світла, немає води, нічого немає. Продукти не завозяться. Люди, які маломобільні, які не в змозі виїхати, які доглядають за хворими, вони просто кинуті на призволяще. Дякуючи волонтерам, дівчатка, хлопці, які виїхали з окупації, вони на підконтрольній, вони за кордоном, вони збирають кошти і вони е, дивом провозять продуктові набори і медикаменти.
Я маю тільки нагадати про те, що війна в Україні продовжується. На жаль, сьогодні світ просто сходить з розуму і війни починаються одна за одною, але ви розумієте, що з цього інформаційного простору і поля наша ситуація не може зникнути. Тому, коли наступного разу буде оголошуватися мітинг, я обов'язково вам про це повідомлю і буду просити вас доєднатися і долучитися. Ви одразу запитаєте, як це працює. Це працює таким чином, що на такі мітинги ми запрошуємо медіа, медіа про це створює новини, новини починають охоплювати більше людей, і таким чином увага до ситуації в Україні не зменшується. Тому що багато іноземців досі запитують, а у вас же там вже все закінчилося? Ні, у нас нічого не закінчилося. І ем, ситуація підтримки нашої країни там і нас тут залежить від того, якими ми будемо українцями. Тож е, я сподіваюся, що ця інформація для вас була корисною, а що наступного разу нас буде ще більше. І, звісно, не забувайте донатити. Актуальний збір, на жаль, ще досі прикріплюю під цим відео. І донатьте своїм друзям, донатьте своїм знайомим. Не забувайте підтримувати Україну. Це були всі новини у цьому блоці. А також цього тижня, десятого листопада, будемо відзначати Всесвітній день молоді. Тож, друзі, усі, хто молоді, усі, хто відчувають молодість душі, обов'язково святкуйте, святкуйте життя кожного дня. І я хочу розповісти вам про події, де можна це зробити, де можна повчитися, а також про водіння і багато інших речей дізнаємося у наступному блоці. Ні для кого не секрет, що зараз G P T – помічник у будь-якій сфері роботи, але з ним також треба вміти працювати. І от вже одинадцятого листопада у Калгарі з одинадцятої до дванадцятої нуль нуль буде відбуватися майстер-клас, у якому вам розкажуть, як використовувати цю новизну, цю допомогу, цей помагатор, цей G P T, цю, цю річ, що знає все. А якщо ви підприємець, як налаштувати його на роботу у вашій сфері, зовсім скоро ви про це дізнаєтеся. Зустріч буде безкоштовною за підтримки Ukrainian Women's Business Club, і всі актуальні посилання, як завжди, я прикріплюю під відео. Реєструйтеся, дізнавайтеся більше і налаштовуйте свій бізнес. Давайте зробимо так, щоб Калгарі знали, хто такі українці. Далі хочу трішечки вам нагадати про те, де можна послухати української музики, де можна розслабитися і де можна задонатити на Збройні Сили України. Приємно поєднувати з корисним. Вже дев'ятнадцятого листопада у місті Калгарі відбудеться концерт, дякуючи Atlas Entertainment, концерт Степана Гіги. І для того, щоб української музики у нашому ком'юніті, у нашому Калгарі було більше, пропоную вам два квиточки на концерт, на концерт Степана Гіги. Умови дуже прості. Потрібен будь-який коментар від семи слів, ваша вподобайка і, звісно, слідкувати за новинами. Все дуже просто. Наступного понеділка вже будемо знати переможця і подарую вам квиточки. А зараз хочу вам трішки анонсувати, що дев'ятого грудня у Калгарі відбудеться свято пирогів і такий справжній український базар. Дякуючи підтримці Українського конгресу у місті Калгарі, а також усім волонтерам та українській громаді, буде можливість куштувати українські пиріжки, вареники, різні українські страви І відчути ось таке, знаєте, щось домашнє, класне, як готувала ваша бабуся. Зовсім скоро це буде, це буде в грудні. Одразу вам анонсую, ціни там будуть недорогі, десять, двадцять, вісімнадцять доларів, але це будуть і голубці з м'ясом, і заморожені голубці, і пельмені, і вареники, і український борщ. Усе це для того, щоб знову об'єднатися і насолодитися нашою українською кухнею. А наступна новина для всіх тих, хто не має водійського посвідчення, хто думає про те, що потрібно цим зайнятися, хто в такій ситуації, як я, весь час відкладав, відкладав і чекав оцей чарівний пендель. Ось він. сьомого листопада є можливість дізнатися про все, що ви маєте знати стосовно водіння в Альберті. Отримання водійського посвідчення, покупка автомобіля, реєстрація автомобіля. Про все це ви дізнаєтеся на зустрічі у Newcomers. Вам потрібно лише зареєструватися, посилання в описі під відео. І я вам скажу, що я також думаю про відвідини цієї події, бо все не можу наважитися. Все для мене це якийсь складний, страшний крок. Але давайте його робити разом. І це ще не все. Тому що восьмого листопада з шістнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої тридцять буде сесія з безпеки водіння взимку, де ви зможете отримати знання, які допоможуть вам і вашим близьким залишитися в безпеці на дорогах. Усе для вас, щоб на дорогах все було безпечно та комфортно. Я говорила вам про те, що десятого листопада буде День молоді, і от Гульба влаштовує для вас вечірку, техновечірку, де ви зможете трішечки відірватися, відпочити. Знову ж таки, вся актуальна інформація в описі під відео. Ну, ці організатори просто невгамовні. Щотижня створюють щось неймовірне, і все для того, щоб після робочого тижня ви мали змогу і місце, де можна розслабитися. А якщо говоримо про релакс, то давайте одразу повний релакс, бо ми знаємо, як ви втомлюєтеся, як ви зараз багато бігаєте по різних зустрічах, складаєте резюме, налаштовуєте професійний нетворкінг, але ж правда, хочеться трішечки видихнути і зробити цей нетворкінг неформальним. Саме тому я зі своєю колегою Оленкою, а також у співпраці із Synergy Business Club організовуємо для вас повний релакс з різними смаколиками, розвагами, конкурсами, розіграшами подарунків, музикою, і все це буде у центрі даунтауна на тридцять п'ятому поверсі. Для того, щоб ви трішки відпочили, збудували собі дружні стосунки, неформальний нетворкінг і після того були готові продовжувати підкорювати це місто. Ну і хто сказав, що взимку не хочеться гарно виглядати? New Chapter організовує для вас вже четвертий воркшоп із стилісткою. І це змога дізнатися більше про те, де купувати якісні речі, як їх купувати. І, до речі, про це також з Ксенією є відео на моєму YouTube-каналі. Але мода змінюється, сезони змінюються і змінюєтеся ви. І саме тому ще один воркшоп буде корисним для тих, хто хоче зустрітися на каву, отримати персональний такий чек-лист по тому, де краще брати речі, Як це краще робити? Звісно, скуштувати смачної кави і потім разом зі стилісткою сформувати свій новий гардероб. Дівчата, ну це саме для вас, це буде дев'ятнадцятого листопада. Для реєстрації переходьте на сторінку New Chapter і реєструйте своє місце. Я думаю, що ви неодноразово бачили, як канадійці ходять з такими червоними маками по місту, і я хочу розповісти вам, до чого це. одинадцятого листопада вшановують Всесвітній день усіх загиблих у Першій світовій війні. І цього дня не плануються якісь яскраві події, івенти. Це день вшанування і день пам'яті. А ми з вами, звісно, маємо наше українське ком'юніті, але ми маємо поступово входити в канадське суспільство і розуміти, чим воно живе, що їх хвилює. І саме тому на меті моєї програми є інформувати не тільки про події нашої України, нашої української ком'юніті, а також говорити про те, чим живе Канада, щоб цей період адаптації і входження в нове життя для вас був набагато легшим. Щороку в листопаді на підкові уздовж Memorial Drive у Калгарі встановлюють три з половиною тисячі хрестів для вшанування пам'яті людей, які зробили останню жертву, захищаючи свободу. Окрема частина парку відводиться для ста двадцяти унікальних хрестів, що символізують спеціальний меморіал для ста двадцяти тисяч героїв з усієї Канади, які втратили життя, борючись за цю велику країну. Ну і, звісно, дванадцятого числа ви зможете подивитися пряме включення цієї події по канадському телебаченню. І, звісно, я також приготую для вас невеличкий матеріал на цю тему. Е, Хочеться, щоб ви також про нього знали і приділили трішечки свого часу, тому що, як на мене, це дуже важливо. Дивлюсь зараз через вікно і розумію, що погода на вулиці приємна, комфортна і хочеться, щоб так іще трішечки було, тому що зима у Канаді довга. Але якою погода буде цього тижня, давайте дізнаватися разом. У понеділок очікується до плюс шести градусів, у вівторок від мінус одного до плюс дев'яти буде більше хмарочок. Середа і четвер будуть сонячними і мені аж на душі приємно, і температура буде досягати позначки плюс п'ять. У п'ятницю вже буде прохолодніше, від мінус трьох до плюс трьох і будуть такі хмарки захоплювати небо. Якщо говорити про суботу, то знову сонячно. Це якраз той день, коли ми будемо з вами на вулиці, мінус два і плюс шість. Ну і вже в неділю, в листопаді, будуть хмарки, але знову ж таки буде тепло. Від плюс двох до плюс семи градусів.
На сьогодні в новинах це все, але у мене для вас є приємний анонс, що цієї п'ятниці разом із податковим спеціалістом-бухгалтером я буду розповідати вам про джі ес ті, дитячі виплати, а також кліматичні виплати. Бо помітила, що багато українців про це не знають, не чули або упустили цю можливість, а її впустити не можна, бо якщо впустите ще раз, більше ніколи не отримаєте. Що це таке, з чим його їдять і як його можна отримати, дізнаєтеся вже цієї п'ятниці. Звісно, нагадую вам про відео інтерв'ю з українською кав'ярнею про те, як відкрити свій бізнес. І якщо у вас є запитання або вам хотілося б дослідити якусь тему, сферу роботи, якісь виплати, роботи якихось установ, будь ласка, пишіть у коментарях, вже дуже велика база експертів, які чекають на зустріч з вами. Будемо робити якісний корисний контент, який буде полегшувати ваше життя в Україні. Мене звати Anhelina Taran. Саме зараз настав цей прекрасний час, коли можна з'їсти смачні сирники. Бо я, знаєте, кожного разу, коли це з вами говорю, а слюночки так тікуть, тікуть, тікуть. Але я чекаю. І я чекаю кінця програми, щоб потім скуштувати ці смаколики. У новинах зустрінемося вже у понеділок і, звісно, зустрінемося з вами у п'ятницю. На все добре, прекрасного вам робочого тижня. Па-па! Ням-ням-ням-ням-ням. Хто багато працює, той може їсти солодке.